Привіт! Я тут, аби навчити тебе користуватися сайтом. Опинитися внизу ти можеш, проскроливши уздовж сторінки. Ліворуч від тебе знаходиться панель розділів курсу. Натискаючи на стрілочки, ти можеш переходити до окремих модулів. Якщо ж тобі ця панель заважає користуватися текстом, ти можеш її згорнути і розгорнути. Рухатися між сторінками курсу можеш з допомогою стрілочок. Зверху ти бачиш свій прогрес. Він демонструватиме, що ще є пропущеним. Кожен текст блакитного кольору свідчитиме про те, що ти можеш відкрити його у додатковій вкладці і зручно використовувати разом з основною інформацією. Ці зображення клікабельні. Ти можеш натискати на плюсик і згортати їх. Цей вид завдання передбачає перетягування блоків. Ти можеш завершити тест або спробувати його знову. Чек передбачає перевірку. Це завдання має на меті перетягування блоків у відповідні колонки. І знову чек або повторити спробу. Якщо тобі необхідно збільшити зображення, зроби це, просто натиснувши на нього. У кінці модулів на тебе чекатимуть тести. Будь ласка, опрацьовуй їх та давай відповідь на питання, обравши вірно. Рухайся між питаннями стрілочками. В кінці натискай чек і пробувати ще раз. Ці картки можна перевертати. Для того, аби дізнатися деталі ігор, натискай на стрілочку і бачитимеш всю інформацію. Завершивши тест, ти матимеш змогу отримати сертифікат. Якщо ж ти хочеш скористатися будь-якими іншими нашими курсами, тоді ти натискаєш на хрестик і опиняєшся тут. Можеш відслідкувати свою динаміку проходження і продовжити з місця, на якому відбулася зупинка. На цьому все. Бережи себе!